Я за те, щоб змусити людей, які намагаються навчати дітей, тобто ставити дітей в позицію некомфортну для них, тобто для того, щоб отримати певні знання, ти маєш переступити перед свій, перед, через свій е, комфорт, тобто замість погратися на планшеті, ти маєш вчити уроки, там, дізнаватися чогось і так далі. Ці люди повинні переступити через свій комфорт і почати виконувати закон і проводити весь навчальний процес, не тільки під час там коротких спічів на уроках, а власне повні, в повній формі, теж навчитися нести відповідальність і працювати так, як цього вимагає, вимагає закон. Я за це абсолютно підтримую, що е, примус, підтримую заборони інструментів, які русифікують. Звучала, звучали різні заборони останнім часом. Я, я за це все абсолютно двома руками. Єдине, що я абсолютно переконаний, що корінь всього у підсумку все ж таки по цій проблемі, яка була озвучена. Батьки не розуміють того, яку вони собі ведмежу послугу роблять. Вони, як абсолютно будь-яка пересічна людина, живуть в своєму комфортному середовищі, своєму комфортному мікрокліматі, який вони для себе сформували. Тобто це, ці дії, які від них навіть вимагати такими методами, це вихід з зони комфорту, це спротив певний, тобто таким речам, але все рівно це принаймні спроба їм показати, що можна зробити і